Ми і взагалі нікого любити не вміємо. З любов'ю у нас все теж погано, на думку Діани Панченко. І цю думку вона, знову ж таки, взяла з української, не побоюсь цього слова, літератури.
Кстати, о любви. В украинской литературе любовь – это почти обязательно адюльтер, смерть и секс. Но нет у нас произведений о платонической любви, о духовной, я вам пишу, чего же более и так далее. Украинская любовь – это всегда натуралистично, смачно, сочно, горячо, как украинский борщ.
І корові дала, всім дала, навіть Жданки дала. Сину тільки вашому не дала, бо впала як мертва. І сьогодні, мабуть, не дам.
В этом, конечно, есть свой колорит. Кому-то нравится есть борщ каждый день. И у нас все ограничивается незатейливым натурализмом.
Одним словом, і про любов у Діани Панченко є певний вектор. Більше, ніж натуралізм, у українців ніякої любові не існує. Боже, якби вона почитала переписки Винниченка, Діана дуже сильно б здивувалася. Ну, точніше, я розумію, що вона б це віднесла до якоїсь от максимально плотської любові. І тут взагалі дуже цікаво. Діана, наводячи приклади того, що нічого, крім ото цицьками пообкладатися і напившись самогону в українській літературі немає, нажертися сала з борщем і чесником і кохатися на стодолі. Далі вона, знову ж таки, наводить черговий приклад з української літератури, який, очевидно, є свідченням того, що передачу було підготовлено за дуже цікавими принципами.
Как, например, у Михаила Могилянского в его «Невесте», которая дается в поезде первому встречному. Зірвала одяг і білизну теж, ледь незнайомець поспівав за нею, вона в безодню пристрасті без меж пірнула вся і тілом, і душею, мов у пропасниці дівчина віддалась, скажена оргія, обійми, шепіт, крики, достоту раюванням опилась, вливаючи жагу у чоловіка.
Красивий текст, до речі. І от я така: вау, виявляється, у нас в шкільній програмі, ну, тому що Діана Панченко ж тупо по шкільній програмі йде, чи що, чи для чого вона витягла твір, який не те, що не дуже відомий в Україні, про Михайла Могилянського не дуже багато хто знає. Я сьогодні провела спеціально нерепрезентативне опитування серед своїх глядачів. І я запитала, що ви знаєте про Михайла Могилянського? Нічого, нічого, ви його вигадали, нічого. Декілька відповідей мене потішило. Письменник, літературний критик, автор бібліографічного словника, батько письменників Дмитра Тася і Лади Могилянської, адвокат, літературознавець, якщо не зраджує пам'ять, писав статті про Драгоманова і Шевченка, з творів пам'ятаю лише роман «Честь». Дякуючи українському Декамерону «Острову любові», знаю, що писав умовно-еротичні оповідання. Здається, його заборонений роман «Честь» ввели в шкільну програму після розвалу совка. От я не читала і нічого не знаю про роман «Честь».
Перекладач, критик, писав інтелектуальні романи, оповідання, проте не читала нічого. Якщо це той, на честь кого назвала академію в Києві, то тільки те про нього і знаю. Ха-ха-ха. Нічого, нічого, вперше чую, нічого, ніц, нічого. Ви можете зайти і почитати коменти під моїм постом і дати відповідь собі, чи ви знаєте, хто такий Михайло Могилянський. І я можу сказати, навіть я насправді знаю про нього досить опосередковано. Я купила цю книжку десь 2 чи 3 тижні тому. Зайшла в книгарню, вчергове там шукала щось таке під настрій, щоб не обов'язково читати від початку до кінця, і купила цю збірку еротичної української прози «Таємна пригода». І, зокрема, я її так прогортала, прогортала, прогортала і навіть не читала ще до згадки від Діани Панченко наречену, але прочитала вже сьогодні, після того, як готувалася до ефіру і до етеру, і дізналася, що, виявляється, Михайло Могилянський написав, зокрема, наречену, і я прочитала про те, як наречена віддалася першому стрічному в потязі, на якому їхала до свого нареченого, щоб вийти за нього заміж. Ви знаєте, офігенно класний твір. Дуже психологічний, дуже тонкий, дуже цікаво прописаний з точки зору жіночого персонажа, а це 1911 рік, в якому, попри те, що жінка ніби підкорюється хіті, я не знаю, чоловікові, який починає до неї залицятися і вимагає від неї взаємності. Все це відбувається не через насилля, не через гвалт, не через... Це відбувається на взаємній хвилі якогось, я не знаю, почуття. І вона робить вибір, що вона не хоче, щоб цей момент закінчувався. І вона іде і кохається з тим чоловіком. І для жіночого персонажу в українській літературі у 1911 році це неймовірний крок. Ми потім набагато пізніше будемо читати «Дівчину з ведмедиком», і там у неї теж надзвичайної сміливості крок, але «Дівчина з ведмедиком» написана пізніше. І жіночий персонаж тут описаний суперкласно. Більше того, вона сама приймає рішення кохатися, вона сама приймає рішення піти, у неї немає ніякого відчуття «О Боже, мене зґвалтували і мені соромно», там чи ще щось. Вона вийшла, був чудовий весняний ранок, сонце тільки-тільки сходило, усміхаючись тому святу землі, що відбулося зо всією розкішшю. Пташиний хор дзвенів, славу сонцю і життю. Біля отелю дрімав один звозчик, дівчина розбудила його і звеліла вести себе до вокзалу. Весь час в її серці теж дзвеніла слава сонцю і життю. І зрештою вона потім Приїжджає до свого нареченого, і спойлерити я вам не буду, це 4 сторінки тексту. Зайдіть в книгарню, купіть книжку і прочитайте. Або, ну, хто хоче в інтернеті, звичайно, можете знайти це в інтернеті, але давайте підтримувати українських видавців. І нагадую, значить, Діана розказала про це.
Как, например, у Михаила Могилянского в его «Невесте», которая отдается в поезде первому встречному. Зірвала одяг і білизну теж.
Отдается в поезде первому встречному. Я розумію, що у Діані треба було навести якийсь приклад з української літератури, який показує, наскільки ми, як це називається, бездуховні і хотим стремиться в эту развращенную Европу. Але насправді це дуже класний психологічний текст. І я тепер почитаю Могилянського. Мені стало цікаво, мені хочеться більше, тому що він кльово написав, він класно спіймав. І я не знаю, звідки у нього в той період та потреба так написати текст від жіночої героїні, від жінки. Я розумію, можливо, там, звичайно, це якась його фантазія чи ще щось, але наскільки цей текст точно передає навіть моє бачення як жінки якогось такого рішення в своєму житті, коли ти приймаєш і отримуєш від цього максимальне задоволення, і завершуєш цей досвід тут і зараз, і йдеш, і у тебе прекрасне життя попереду, і над яким не нависає оця ось історія «я не зробила те», чи «я зробила те», ти зробила, отримала задоволення, пішла далі. І це прекрасно, це про жінку нового тисячоліття. Женщина третього тисячоліття. Одним словом, дуже класний психологічний твір, я його рекомендую, але Діана, звичайно ж, його згадала винятково для того, щоб, по-перше, доїбатися до бездуховної української літератури, хоча, ну, що я можу вам сказати, Діані, можливо, треба почитати еротичні екзерциси, я не знаю, Пушкіна чи якогось там Толстого, про баню, як он там дівок їбав в бані, чи ще щось. Ну, такого можна знайти. Але я просто не хочу проводити паралелі з російською літературою, тому що мій ефір про нас. Я хочу зосередитися на тому, що такі відео, як записала Діана, можливі тільки у тих випадках, коли ми самі про себе нічого не знаємо. Я подивилася це відео винятково як, ну, матеріал для мого етеру. Тому що я розуміла, що Діана просто стала і підставила мені свою сраку і сказала «шмагай», тому що тобі, мабуть, бракує контенту, Таня, над яким не треба працювати, а просто сісти і валити текст з голови. Ось тобі, будь ласка, я підставлюся, я вже розібрала, що таке Рагулі, ти мене розібрала. Тепер я розкажу про те, що таке українська література, і ти скажеш, чому мій етер був конченим, і це дуже легко пояснити. Але Це легко пояснити мені, тому що я все це читала, і я розумію, яку хуйню городила Діана в своєму тексті, називаючи українців жертвами в українській літературі, що не так, тому що величезне число героїв взагалі не жертва, а навпаки дуже активні суб'єктні персонажі. Це перше, але я знаю, що Діані дуже легко паразитувати на тих українцях, які закінчили школу, але про українську літературу мають дуже обмежені знання, такого ж рівня, як і у Діани. І тому цей етер, який вона записала, дуже легко на них працює, тому що він просто закріплює всі ті стереотипи, які вони і так мали про українську літературу. Тож Діані дуже легко записувати такі спекулятивні і дуже, я не знаю, мало підкріплені фактажем етери, винятково тому, що рівень обізнаності про самих себе, про свою культуру, про свою літературу у українців дуже низький. І тому такі етери можливі. Тож, давайте перейдемо до наступного висновку, що якщо ми будемо більше про себе знати, стосовно нас і стосовно того, ким ми є, буде менше спекуляцій. Як у випадку з ветераном Галичини, так і у випадку з українською літературою. Коли ви бачите, як Діана відкриває хавальник і говорить про те, що твори Шевченка – це винятково про те, що ми жертви і всі помремо, якщо ви читали Кобзаря, якщо ви знаєте слова «борітеся і поборете», якщо ви знаєте заповіт, як понесе з України у Чорне море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога, до того моменту, як понесе з України у синє море чи у Чорне море, я весь час забуваю цю фразу, недавно писала пост, типа вночі прокинулася від того, що я не можу згадати, у синє море чи у Чорне море. Так от, у Шевченка є цей текст в заповіті, який ми всі вчили в школі. Де там про жертву? Там про те, що кров ворожа повинна в море потекти, і там, коротше, і після цього тільки Шевченко заспокоїться і піде до Бога. А до того Бог, ти навіть не намагайся достукатися до мене, ти мені ніхто, поки ми, українці, не поборемо цю чернь, гнус і слизь. То про яку жертовність іде мова? Відповідно, Діана дуже легко може паразитувати на тих, хто геть ніхіра не знає про українську літературу. І вона це робить. А що ми можемо змінити? Ми можемо читати українське, цікавитися своїм і не давати можливість таким тупим маніпуляціям. Не давати їм таку можливість, не відпускати цю можливість. Будь ласка, читайте про своє, дізнайтеся, що Шевченко – це не про страждання, не про кріпаків, а про те, щоб Я не знаю, боротися і побороти. Шевченко — це надзвичайно потужні тексти.